Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні був дуже буремний ранок для всього Києва. І вже не перший страшний ранок для України. Чергова трагедія. Сьогодні був жахливий обстріл. Загинули діти. Діти знаходяться зараз і в лікарні, в Києві, в Святошинському районі ракета поцілила в жилий будинок. Є постраждалі. Одна родина втратила одночасно двох дітей, і це велика трагедія. Багато дуже людей в лікарні знаходяться, є загиблі. Тетяна, ти попереджала про цю трагедію. І ми на початку хочемо висловити свої слова співчуття всім, хто втратив рідних і близьких в цій трагедії, всім, хто постраждав. Чесно, співчуваємо. І це дуже важко, це дуже боляче. Тетяна, скажи, будь ласка, ось ця трагедія, яка ти казала про Київ, страшна, вона вже програлася? Це було те, про що ти говорила?
По-перше, всім вітання, всім вітання, Любочка, вітання всім глядачам каналу «Прогноз». Ви знаєте, коли сьогодні відбувалося це страхіття, я одразу почала дивитися, проглядати, відчувати і з острахом впевнитися в тому, що це саме та трагедія. Але, мої хороші, ні. Це не та трагедія, тому що мені чітко показали. І вчора в своєму прогнозі перед трагедією я дивилась і мені сказали жахливу фразу. Не бійтеся того, що буде вночі. Найстрашніше очікує вдень. Тобто ось це, що відбулося вночі, це, на жаль, не та трагедія, яку я бачила. Ще раз кажу, зараз 2 дні дуже є небезпечними для Києва.
Угу.
Особливо день, денний час. Приліт був по околицях міста, тобто спальні райони, а я бачила чітку трагедію саме в центрі міста.
Яка їхня ціль?
Дуже важко дивитися ціль нелюдів, тому сьогодні я працюю із таро безумного місяця, тому що це просто, крім як російською мовою безумієм, просто не назвеш. Тиск. Переконати нас, натиснути на нас, залякати нас, сказати ай-яй-яй-яй-яй, так не буде.
Вони просто, тобто в них немає цілі зараз, якісь стратегічні об'єкти, лишити нас без там світла, без якихось комунікацій. Єдина ціль – це знищення і залякування українського народу. І саме мирне населення. Зараз, під час того, як відбувається, як називають Пасха померлих або гробки, це як своєрідне, знаєш, таке ритуальне жертвоприношення. Їхня ціль – якомога більша кількість саме дітей. І це страшне.
Угу.
Це страшне, тому дуже велике прохання зараз, ось коли денний час, буде, бачиш, знову буде летіти десятка мечів, колісниця, швидко, неочікувано.
Угу.
І там, де діти.
Діти, прям діти-діти чи підлітки-студенти?
Діти, діти до отрочества, до 13 років.
Скажи мені, будь ласка, чи пов'язаний цей терор з тим, що зараз Америка намагається прогнути нас на визнання Крима російським?
Ні. Бачиш, тут іде семірка пентаклів, карта мир і справедливість і карта обнулення. Ні.
Чи буде Трамп вимагати визнати, чи буде Трамп вимагати визнати Крим російським в найближчий час? Ми вже відмовилися.
Дивись, десятка пентаклів, шестірка жезлів. Ні. Ні, ні, ні. Він не буде вимагати, але по відлюднику я бачу, що наразі найближчий рік-два Крим залишиться в такому ж підвішеному стані.
Скажи мені, будь ласка, зараз ворог буде обстрілювати і інші міста. Ми бачили, що Полтава, як ти і казала, страшні трагедії в Полтаві, обстріли в Полтаві. Ми бачили, що і на Запорізькому напрямку важка історія, і важка історія в Дніпрі. Які зараз області України найбільше тобі фонять?
Кривий Ріг, Київ,
Угу.
Львів. Не програлося ще. Одеса.
І <clears throat> тут я не можу, от вони якось, не знаю, навіть не Запоріжжя саме, а напрямок запорізький. І йдуть ось мені, от зараз, якщо як я бачу, якщо взяти як по карті, розумієш, зверху вниз міста з півночі до півдня по траєкторії центральної України. Тобто ми бачили, що і вночі Вінниччина, пам'ятаєш, ми говорили, Кіровоградська область, Черкаська, да.
Угу. Черкаси. Ну, виходить, Київ, Черкаси, Кропивницький і далі Одеса.
І ще хочу, сьогодні мені запитували мене зранку, чи не впав, ми знаємо, що на Жилянському кладовищі впала частина ракети, але і мене запитували, чи це ця трагедія, яку ви бачили.
Так, це біля мене. Угу.
Ні, це не ця трагедія, це як передвісник. Тому що там, коли це відбудеться трагедія на кладовищі, там будуть люди, живі люди, вони будуть на гробках, і там вони і лишаться з мертвими.
Розкажи, будь ласка, ще раз для наших глядачів про цю трагедію, бо цей прогноз ти давала не на нашому каналі.
Угу.
Зараз буде поминальний тиждень.
Вже він почався з сьогоднішнього дня, так.
Вже почався, да. Розкажи, будь ласка, які є загрози на кладовищах для людей?
Я бачила видіння, в видінні мені було велике кладовище, тобто це не селище, не село, не районний центр, це велике якесь знакове кладовище, таке там, як Байкове, Звіринецьке, Личаківське, можливо, тобто великі такі знакові кладовища. Я бачила, що там відбувається от служба, якби святять могилки, знаходиться багато людей там. І туди я бачила чіткий приліт. Я бачила там багато жертв, і мені мертві сказали, живі прийдуть до нас живі і залишаться з мертвими назавжди. Тож, будь ласочка, ось ці дні, все ж таки великі міста, будьте обережні, слідкуйте за тривогами. І там отак мені показувало так, що воно не встигне, розумієш, от не встигне тривога, от спрацювати тривога, буде приліт.
Це балістика буде, да?
Це балістика, так. І це воно навіть не так, як балістика, якийсь як кінжал, щось таке швидке, різке. Тому що, знаєш, звук такий іде, як, знаєш, як від кінжала, такий рипучий, дзвінкий. Ми, на жаль, вже вміємо відрізняти звуки. І це жахливо, Любочка, це жахливо. Тож, будь ласка, давайте ще цей тиждень побудемо обережними, обачними, тому що треба ще буде передивитись вихідні, тому що я бачила, от мене запитують, небезпеку, от буде річниця Чорнобильської, чи є небезпека для атомних? Небезпеки для атомних я не бачила, передивлялася, але є якась інша небезпека від ворога.
Можливо, це саме ці гробки програються на вихідних, тому що починають відвідувати кладовища четвер, п'ятниця, субота, неділя, оці 4 дні.
Але ж ти бачиш, у нас гробки, вони в кожному регіоні по-своєму.
Так, так.
І зараз гробки саме от в центральній Україні, я говорю за Київську область, за Полтавську область, бо на Вінниччині, наприклад, немає цього.
Угу. А в нас неділю, на Рівненщині також з неділі. От наступне.
Да, ну, в нас просто трошки відтягується. І в мене таке запитання. Плануючи ці удари, чи бралися до уваги релігійні традиції українців?
Дуже гарне питання. Давайте подивимося. Чи бралися до? Однозначно так. Дивись, карта миру, карта справедливості, карта шута. Тут дуже великий, тут ще карта зірки йде, тут дуже великий сакрально-релігійний підтекст.
Давай роздивимося, який сакрально-релігійний підтекст, чого слід остерігатися людям.
Взяти жертву, бачиш, по рицарю пентаклів, щоб поправити своє становище. Тут точно є ритуалістика, тут точно проведені ритуали з боку рашки, ми про це знаємо. І зараз має бути дитяча кровава жертва от в рамках цих свят. Вони її вже розпочали з вербної неділі.
Так.
Пам'ятаємо про вербну неділю, пам'ятаємо про Пасху і зараз гробки.
Так.
Я теж бачила три таких як свята, як такі важливі дати, які мають стати, закрити оце всевидяче око, яке є от сакральним знаком чи не в кожному якби релігійному напрямку, вченні, теологічному. Тож це все обрано недаремно. Але які попередження? Зараз максимально включати телефони. Всі регіони, ніде немає безпеки, не дивлячись, якісь міста більше фонять, якісь менше фонять. Безпечно зараз немає ніде. До понеділка, попереджую, дуже велика небезпека для всієї України. З понеділка ситуація, вона вже змінилась, але ми побачимо ті зміни. І я дуже хочу вірити в свої бачення, що нарешті український народ уже перестане страждати і перейде цю межу своїх страждань, жертв, втрат і сліз.
Скажи мені, ось ця трагедія в Києві, яка має програтися до понеділка. Дай Боже, щоб воно не програлося.
Дай Боже.
Чесно, люди, так хочеться, щоб цей прогноз не збувся. Ось ця трагедія і попередні трагедії в інших містах, які вже, на жаль, відбулися. Чи повпливають вони на нашу боротьбу з ворогом? Можливо, нам нададуть підтримку і допомогу.
Можливо, в нас з'явиться підтримка живою силою.
Бачиш, одразу карта сила випала.
Угу.
Однозначно повпливають. Давайте будемо дивитися, в яких аспектах. Колесо фортуни. Бачиш, на наш бік. Тобто зі всіх сторін буде підтримка, буде допомога.
Угу.
Як духовна, ну, тобто підтримка. Ну, духовна у нас і так всі стурбовані, розумієш?
Угу.
Дивись, настане, як повпливає. Тут відкриється, знову відкриється та завіса того, що відбувалося ці 2 місяці. Ми побачимо правду, що відбувалося насправді.
Угу.
Бачиш, знову карта місяця, відкриється таємниця.
Угу.
Отримаємо дуже по тузу мечів, дуже велику підтримку по зброї.
Угу.
По фінансах не бачу, тут бачу зброя, підтримка.
Угу.
І, можливо, тут от кубки означає, тут багато дуже кубків, що нам нарешті дадуть добро на те, щоб запалала Москва, запалала Червона площа із всіма її ватниками.
9 травня, Побєдобєсія. Ми з тобою розглядали, що у Путіна є вологі мрії презентувати хоч якусь перемогу. Чи до 9 травня вони можуть просунутися десь якомусь з напрямків: Сумщина, Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Харківщина?
Чи просунеться ворог? Чи просунеться ворог? Ні. Сімірка чаш повішений, там вже буде зміна ситуації, повна зміна, знову рицар жезлів, що ми побачимо, будемо тримати оборону. І знову, бач, карта помірності. Мене дуже зараз радує ця карта в розкладах.
Угу.
Дивись, те, що я бачу, що старий дід, він все ж таки виступить із заявою на 9 травня до свого народу і скаже їм, він нашу перемогу він змалює по-своєму, по типу, що це він надав нам поступки, що це все з барського плеча, що так зараз потрібно.
Угу. Угу.
Він змалює це по-своєму. Але яка різниця ватникам? В їх голові однаково є, була й буде всього-навсього вата. І їм однаково, що їм вкладають в їхні ватні голови. Ось і все.
Скажи мені, будь ласка, зараз в нас є певні моменти з перемовним процесом. От навіть зараз знайду, мені сьогодні скидали інформацію.
Я саме хотіла це з тобою обговорити. В Британії зараз переговори відкладено, очільників МЗС не буде.
Угу.
Зустріч пройде на рівні експертів. Чи може Україна знову висунути свої жорсткі вимоги на переговорах з РФ, що фактично заблокує можливість до будь-якої угоди?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що
Про це говорить зараз держсекретар США. Чи дійсно ми можемо висунути свої умови?
ми їх уже висуваємо. І от це, що не відбулося цих переговорів, я вчора дивилася це питання, ви знаєте, це на краще для України, тому що якби вони відбулися, ми би змушені були піти на ті поступки, на які ми йти не будемо.
Угу.
Ми чітко стоїмо на своєму. І цим ми показуємо всьому світу, що нас рашка не продавила за 3 роки, навіть більше як за 3, бо вже це 10 триває, і не продавить нас ніхто. Ми та країна, яка має силу, яка має свою думку, і має свої державні кордони, і має свої рішення.
Угу. Чи змінить хід війни зрив перемовин у Лондоні? Як взагалі ось ця історія може змінити хід подій?
А ще раз, чи змінить?
Чи змінить хід війни зрив перемовин у Лондоні?
Тут дуже цікаві карти, що цей зрив перемовин на хід війни абсолютно не впливає, тому що кажу, казала і буду казати, вже все давно вирішено. Просто ми не все можемо бачити. А якби ці перемовини відбулися, ми би змушені були піти на поступки. А так, от чому зірвалися? Тому що ми показали своє фе.
Тут карти дуже цікаві в тебе випали, ніби ми збираємося підкріпити свої слова якимись діями.
Угу. Це правильно, так, тому що тут десятка жезлів, така цікава карта, дуже покажу.
Угу. Да, чи маємо ми план чіткої дії для того, щоб важелі в перемовинах були на нашій стороні?
Ай, туз кубків. Бачиш, яка гарна карта?
Угу.
Однозначно так. І сила, що дає нам перевагу. Так, ми їх маємо, і вони досить потужні.
Угу.
Хочу сказати більше, що наші партнери, та ж сама Америка, про ці важелі впливу прекрасно знає.
Угу.
Це гра. Як би не страшно. Знаєш, страшно говорити про це, що це гра, коли в нас гинуть люди й діти.
Угу.
Коли вони кричать і дзвонять з-під завалів. Оце страшно, такі методи гри. Це дуже страшно. І нестерпно боляче для всієї України. Тому що, знаєш, світ, він завжди так стурбовується. Дуже багато, от, знаєш, так от він такий стурбований, такий він, але ж Ми тут проживаємо ці дні, ці ночі.
Проживаємо це все.
Знаєш, ми дорослі, і то не всі себе можемо тримати в руках. А які наші дітки? Як вони ростуть? В яких умовах ростуть? Особливо, коли вони малесенькі. Як зараз важко, так, от людям виростити дітей, виносити дітей через екологію, через стан. Батьки їх лілують, піклуються про них. І потім, щоб якась гнида прийшла і скидала свої ракети, тому що воно рахує, що так. Да горіть ви синім пламенем, просто всі, разом з Москвою, всі, хто там живете. Я не хочу зараз бути <laughs> одним з практиком і не люблю прокльонів, проклинаю тихо. Ну, але це неможливо просто більше терпіти.
Ти права. Ти права і все кажеш по ділу.
І я, знаєш, я хочу, щоб коли оті люди, які сидять зараз в рашці і кажуть, ми вне політики, ми ще вернемося в Україну, на свою родину. Да повиздихайте там всі разом з своєю Москвою.
Підтримуємо. Давай поговоримо далі про нашу безпеку. Ти говорила, що є реальна загроза, але це не Чорнобильська АЕС.
Ні.
Скажи, будь ласка, чи знає наша влада про ту загрозу, яка є реальною?
Це не наступ, теж хочу сказати. Суд, так знають. Дуже швидко вона вже, воно, бачиш, от суд і колісниця, це вже швидко, це вже на поготові. Вже вон, і дивись, ми знаємо, ми готові протистояти, двійка жезлів і карта сили.
Угу.
Але дивися, чому ми це не попереджуємо? Я, можливо, зараз скажу одну річ, тому що це має якби відбутися, тому що нарешті вже треба поставити крапку. Таку, знаєш, жирну крапку.
Дивись, чи є прихована загроза радіаційного удару або техногенної катастрофи? Чи можуть вони нам чкурнути не орешником, якоюсь другою фігньою, хімічною, токсичною?
Так а вони ж зараз уже з дронів там оце розпилюють.
Ну, давай подивимося, чи є загроза от такої.
Давай. Давай таке щось більш масштабне, да?
Да.
Вони би хотіли по королеві кубків, але в них нема на це ресурсу. Тобто вони не володіють такою зброєю.
Угу.
Не бачу я. І фортуна від них давно вже відвернулася.
Угу. Для чого насправді Україна закупила ліки від радіаційного опромінення? Це превентивний метод чи підготовка до конкретної якоїсь історії?
Не превентивний. Це справді підготовка до історії, тому що знають про рівень радіації, який розповсюджується більш такими, бачиш, четвірка жезлів дрібними такими способами, от, і має все ж таки вплив на людей.
Угу.
Діє вона, так як я бачу, не одразу, з часом, тобто проявляється.
Угу.
От, і про це вже відомо, так як протистояти цьому ми не можемо, тому що мусимо збивати ці шахеди.
Угу.
От, але воно розповсюджується зараз. І от зараз на початку літа я бачу, що от коли стане ще тепліше, можуть бути. Воно, як, знаєш, як іде мені, як розвивається в теплі, як будь-яка, знаєш, от як розповсюджується в теплі, і зараз будуть дуже великі проблеми.
Ага.
Особливо от мені йдуть жінки вагітні і діти-підлітки.
Чи можуть нас обстріляти якоюсь тактичною зброєю для того, щоб підняти нам радіаційний фон?
Король мечів, звичайно.
Угу.
<clears throat> Король кубків. І думають, як це їм зробити. І по башті я навіть боюся, що вони це зроблять найближчим часом.
О. Чи відреагує світ на застосування тактичної ядерної зброї проти України?
От ти бачиш, моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну, це про них. Тобто, а ми нічого не бачимо.
Диви, а що приховано по місяцю?
А, приховано по місяцю, що всі знають, що це можливо, що це може бути. І думають, як би свою хатинку з краю поставити. Розумієш? Тобто вони можуть по карті сила протистояти цьому, допомогти нам, але ніхто цього не робить.
Угу.
А ми все закуповуємо, розумієш, за свої кошти. Нічого, нічого.
Які загрози існують до 9 травня для нас?
Дивіться, зараз говорити, от я завжди зараз там продивляться 9 травня, літо вже продивлюється. Це, ну, особисто для мене продивитися важко. Скажу чому. Тому що зараз до кінця квітня відкриття занавісу, ми побачимо, що відбувалося насправді.
Угу.
Дуже тяжкий тиждень, оцей, який зараз буде. І потім повна зміна по карті трансформаційній смерть і повішений. І тому те, що планують на 9 травня, навіть ворог, воно просто не відбудеться.
Угу.
Ну, з причин, які самі собою так от складеться ситуація.
Угу.
Тобто те, що планує ворог, він точно не здійснить, і я це бачила. То який сенс розглядати? Крім того, що Путін вийде на Червоній площі і скаже, що вони перемогли, але він з барського плеча якби все віддав. Але це промова буде виключно для ватників. У світу зовсім інша буде інформація.
Рашка опиниться в ізоляції, і я це бачила.
Вони вже сидять в ізоляції. Тетяна, скажи мені, будь ласка, 26 квітня – це день жалоби за Чорнобильською аварією.
Угу.
І вже похорон Франциска. Чи чекати нам 26-го якихось провокацій, обстрілів, можливо, напередодні? Масовано по Україні?
Масовано ні. Точно ні.
Угу.
Ти знаєш, я навіть не бачу, щоб з неба, можливо, щось зсередини. Мені показує тут ряд терактів в деяких містах одночасно може бути.
Угу. Угу.
Ряд терактів. Але тут я бачу, що велика вірогідність, що наші служби їх попередять. Тому що вже знають і вже до цього готові.
Боже, щоб попередила, дай Боже. Далі, ще одне болюче питання – це США, яке збирається нібито вийти з переговорного процесу.
Угу.
Як ти вважаєш, чи дійсно Трамп, ведучи таку політику, вийде з перемовного процесу стосовно України?
Бачиш, по типу, як трійка мечів, поразка в серце, але обнулення.
Угу.
Ні. Це знову його оці ігрища. Розумієш, ігрище на публіку. Точно не бачу я виходу, ні з до побачення імператриця, вже все є, все вирішено.
Угу.
Це гра на публіку. Так потрібно, не хвилюйтеся, США не вийде з переговорного процесу і не перестане допомагати Україні. Для Трампа, Трамп – це не просто політик, це людина, яка хоче, щоб весь світ сказав, що тільки він, у нього це завишене, знаєш, почуття власної, да, власної, ЧСВ його називають, чувство собственної важності.
Амбіціозність. Хоче він, як на найближчі 10 років Трамп війде в історію?
Цікаво, давайте глянемо. Знов ті самі карти. Як той, хто обнулив ситуацію, хто поставив свою першість, хто вивів свою країну, а він її виведе, не дивлячись на те все. І він покаже свою силу, і він дійсно буде лідером, що би не казали, через свою політику, таку, яку він веде, а це не політика, не притаманна взагалі там для політичної системи, тому що вона в нього така, знаєш, я би сказала, індивідуальна.
Угу.
І він увійде як такий лідер. І справді увійде як людина, яка своїми оціми лабіринтними багатоходовочками просто-напросто всіх своїх ворогів поклала на лопатки. Зараз я кажу про Китай, зараз я кажу про Рашку і навіть частково про Європу.
Угу. Чи буде контролювати цього року США Енергодар?
Частково так. Але це якби не контроль, а якби по карті закоханих іде підтримка, допомога.
Угу. Угу.
І мені часто кажуть, ось зараз Путін вже договорився з Трампом і Енергодар, вони там все домовились. Ні. Це все повернеться під прапор України, але під контролем Америки. Чому під контролем? Не забувайте, хто наш сусід. Не думайте, що він так просто змириться зі своєю поразкою.
Угу.
Тому ми маємо впевнитися і захиститися. Бачиш, як тут жезлів, як мама, як наче обіймає своє дитя.
Угу. Угу. Іншим городам, іншим містам України також загрожує масовані обстріли. Скажи, будь ласка, чи будуть от сьогодні, завтра, післязавтра, найближчі цих 3 дня знову комбіновані удари ракетами та шахедами?
Будуть, і то дуже швидко. Це вже сплановано, колісниця й суд.
Угу.
Бачиш, підтверджує те, що ми говорили на початку, що надзвичайно небезпечні зараз є всі ці дні.
Тетяна, я дуже тобі вдячна за те, що ти сьогодні прийшла до нас, шановні глядачі. В нас сьогодні Тетяна Гай. Я знаю, що багато з вас втомлені, багато з вас налякані, нажахані. Але тримайтеся, будь ласка, підтримуйте один одного, знаходьте підтримку в своїх рідних, близьких, в друзях, донатьте ЗСУ. Адже сьогоднішній випуск записано тільки завдяки нашим захисникам і захисницям. І я дякую особисто всім, хто боронив сьогодні вночі Київ, хто захищав нас як міг, всім працівникам ППО, всім нашим захисникам і захисницям, всім, хто збивав дрони. Дякую вам за те, що ми маємо змогу жити, дихати і говорити. Слава Україні!
Героям слава!